24 березня. На кого ти схожий? Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти. Ефесянам, 5 розділ, вірш 1. До нас у гості приїхала давня мамина подруга. Разом із мамою вони навчалися колись в університеті. У нашому місті вона проходила навчальні курси, тому гостювала в нас 3 дні. Звісно, що нас із братом мамина одногрупниця ніколи не бачила, тому ми з нею познайомились. Якось увечері за чашкою чаю ми дивились фотографії. Тітонька Таня, саме так звали мамину подругу, дивлячись то на фото, то на нас, почала вголос розмірковувати. От дивлюсь я на твоїх дітей, на фотографії і на тебе з чоловіком, та й прийшла до висновку, що донька більше схожа на чоловіка, а син на тебе, звернулась вона до мами. Однак усі мені кажуть, що хоча я й схожа на тата, та посмішка й погляд у мене мамині, прокоментувала я, намагаючись втрутитись в розмову. А син обличчям більше схожий на мене, однак темперамент і любов до футболу в нього взагалі передалися від дідуся, сказала мама. У донечки ямка на правій щоці при посмішці така сама, як у батька, не вщухала тітка. Що правда, те правда, видно неозброєним оком, погодилась з подругою мама. Якщо з зовнішністю все видно, то з характером так швидко не визначишся, продовжувала мама. У моїх дітях збірна всіх родичів, кожен із них узяв щось від мене, від чоловіка, від бабусі, дідусів, навіть від тіток і дядьків. Та я не можу не погодитись з тобою, Люба, сказала тітка Таня, так уже ми дивовижно створені, що схожі на своїх батьків. Наші батьки схожі на дідів та бабусь, а бабусі та дідусів на своїх пращурів. Однак ми, того не усвідомлюючи, часто схожі не лише зовнішністю, а поведінкою та вчинками. І дуже часто своїми вчинками ми повторюємо наших батьків. Нас не потрібно вчити, достатньо лише перебувати в середовищі та бачити, як себе поводять інші. Навіть не посперечаєшся, погодилася із усім вище сказаним мама, але хочу від себе додати, що, наслідуючи нашого Бога, його поведінку, ставлення до людей, ми не просто будемо подібними до нього, а будемо називатись його дітьми. А чи наслідуєш ти Бога?